Вырваны эти, возле каждого дерева стоит коктейль Молотова.
Вот это.
Возле каждого. Я здесь уже была, не бойтесь. Смотрите, возле каждого дерева стоит коктейль Молотова. Смотри туда, где. Видишь?
Угу.
Вот да. Смотри, сколько там их лежит. Смотри, Ген.
Марина, я ушел, потому что я там остался.
Да, Сереж. А у мальчика нету середины.
Ой-ой-ой.
У него есть голова и рука, и, и ноги. У него нет середины, смотрите. Я подходила к нему, не бойтесь. Гена, смотри под ноги.
Семейный.
Под ноги смотри.
Ну вот, короче.
Подвиг у Бузькому парку. Невідома історія окупації Херсона. першого березня – найбільш трагічний день російської агресії для Херсона. Після оточення міста росіяни почали заходити в обласний центр з кількох напрямків. Один із їхніх маршрутів зі сторони міжнародного аеропорту та Чорнобаївського аеродрому через вулицю Нафтовиків. По цій дорозі в Бузькому парку окупантів зустріли бійці Сил територіальної оборони. Подальші події можна описати як героїчні та трагічні одночасно. Чотири десятки херсонців вступили в бій з росіянами, чиї сили значно переважали. Українці були з автоматами та коктейлями Молотова, окупанти на броньованій техніці. другого березня з'явилося відео з того місця, яке шокувало херсонців. Серед скошених вогнем з крупнокаліберної зброї дерев лежали тіла загиблих українців. У багатьох із них були відсутні кінцівки чи голови. Росіяни намагалися приховати цей епізод окупації міста, стерти його з історії війни, але це їм не вдалося. У травні в Бузькому парку херсонці облаштували меморіал бійцям Херсонської тероборони, які звитяжно загинули першого березня. Тривалий час про цей бій нічого не було відомо. Саме відео видалили з Ютубу, чи то через шокуючий контент, чи то через дії окупантів щодо приховування слідів кривавої окупації Херсона. Також мовчали учасники бою, яким вдалося вижити. Автори проєкту Великої битви розшукували одного з бійців, який брав участь у тому бою. Станіслав Вазанов продовжує служити Херсонській теробороні. Нині він старший бойовий медик роти у сто дев'яносто другому Херсонському батальйоні сил ТРО та має позивний медик. Станіслав перший, хто розповідає про бій у Бузькому парку. Він вважає, що херсонці та й усі українці мають знати про цей героїчний та водночас трагічний епізод війни. Далі його історія від першої особи.
Білозерці стають на оборону Херсона. Наші хлопці приїхали у Білозерський військкомат двадцять п'ятого лютого. Провели там цілий день. Їм сказали: повертайтеся додому, нема ані зброї, ані форми. А двадцять шостого зранку ми вже разом на моїй машині поїхали в Білозерку. Я б сказав, що там відбувався хаос. Чіткої організації не було, ніхто не знав, що робити. Нас зібралося десь тридцять-сорок осіб протягом дня, ще під'їжджали люди. Так збиралося доти, доки приїхав автобус. Ми завантажилися. І ніхто не знав, куди будемо їхати на тому автобусі. При мені один з автобусів поїхав у Кропивницький. Нам теж сказали, що їдемо у Кропивницький, але поїхали на Херсон. На Паровозній нас озброїли. На вулиці Паровозній у Херсоні був один із штабів Сил оборони. Так я потрапив до лав сто дев'яносто четвертого Білозерського батальйону Сил тероборони. У Херсоні тероборона залишається сама. Пізніше я дізнався, що Херсонська тероборона ще двадцять п'ятого лютого отримала наказ вийти з міста. Не всі херсонці його виконали, дехто залишилися у місті. А ми, білозерські, двадцять шостого тільки заїхали. До першого березня ми перебували в інтернаті на вулиці Кулика. Там нас було десь п'ятсот-шістсот осіб, увесь наш білозерський батальйон і люди з інших батальйонів. У Херсоні на той момент нікого окрім нас з військовослужбовців не було. За іншими свідченнями інших бійців Херсонської тероборони, до міста відійшли окремі групи військовослужбовців п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної та вісімдесятої десантно-штурмової бригади, які в перші дні вели бої в районі Антонівського мосту. А у Херсоні вони приєдналися до підрозділів сил тероборони. двадцять сьомого лютого я стояв на посту на воротах. На той момент Чорнобаївка була захоплена, і за чутками росіяни захопили там тисячу чи півтори тисячі комплектів української форми. Офіцери дали мені наказ на посту стріляти по всім у будь-якій формі. Я запитав, а якщо хтось з наших буде йти? Мені відповіли, наших у місті немає. Я не знаю, з якою метою ми залишилися в інтернаті до першого березня. Ми були зібрані в одному місці на невеликій території. Можливо, росіяни хотіли захопити місто без руйнувань, і саме тому в інтернат нічого не прилітало. Наш командир підрозділу неодноразово просив комбрига Дмитра Іщенка вивести людей, або прийняти бій, або займати якісь позиції. Місто взагалі не було підготовлено до спротиву. Ми за чотири дні могли самі якось позиції облаштувати, якісь їжаки поставити. Влада міста взагалі нічого не робила в цьому плані.
На Бузьковий парк висувається сорок три бійці. Вранці першого березня, за словами нашого командира підрозділу, надійшов наказ комбрига виїхати на позиції. Висунулися ми приблизно о десятій ранку. Наш автобус віз десь сорок три людини в район Бузького парку. Інший автобус, здається, поїхав на Шуменський мікрорайон на Кільце. У нас їхали бійці сто дев'яносто четвертого Білозерського батальйону сил тероборони Зе Се У. Практично всі люди з сіл Білозерського району, дехто з мого села, кого я знав. Тобто це звичайні українці. Були атошники, були хлопці без досвіду. Доїхали достатньо швидко, хвилин за п'ятнадцять-двадцять. Ще десь півгодини пролежали в очікуванні. Частина у самому парку, інша поруч з прохідною нафтозаводу. Сам бій тривав не більше двадцяти, приблизно тридцять хвилин. Принаймні його яскрава, так би мовити, частина. Бій у Бузьковому парку.
Сегодня исполняется сорок дней, когда ушли на небо бойцы Херсонской теробороны. Виновные в их смерти будут наказаны. Однозначного отношения к этому событию в обществе нет, поэтому нет ни митинга, ни людей. Я один, движимый своей христианской совестью, сделал крест, установил на месте гибели двадцати погибших парней из Херсонщины, которые отдали свои жизни непонятно вообще. Не укладывается в голове, зачем нужны были эти смерти. Против спецназа, профессиональных солдат были брошены люди с бутылками с зажигательной смесью. Они собирались с бутылками с зажигательной смесью уничтожить российские бронетранспортеры, вооруженные современной, современным оружием. Спецназ был российский с, прибор, с приборами ночного видения. Они видели каждого за каждым деревом. И вот этот вот, сейчас покажу, лес, парк, вот эти вот порубленные деревья. Это было страшно. Вот эти все снаряды летели. За этим парком находится пять сгоревших домов.
Судячи з усього, нас там чекали. Першим викотався ворожий Б Т Р, причому він не здалеку приїхав, він стояв десь неподалік. Потім дві Б М П. Вони заїхали прямо на початок парку зі сторони нової лінії. Ще, схоже, десь там був танк. Це я чув по гулу двигуна, але не бачив його. Що тоді здивувало, вони виїхали з великими російськими прапорами на кожній одиниці техніки, такі два на метр. Ми очікували, що там буде мінометний розрахунок та до десяти осіб піхоти. З такою групою ми могли б справитися. Як пізніше розповідав мені командир підрозділу, коли він побачив таку кількість броньованої техніки, сподівався, що нас, можливо, пожаліють, бо співвідношення сил одразу змінилося. Спочатку було відносне затишшя, очікували, що ми, що вони, потім по нам почав працювати снайпер. Далі запрацював К П В Т, крупнокаліберний кулемет Володимирова, танковий. І потім підключилися дві Б М П. У нас було два гранатомети «Муха», Р П Г вісімнадцять. «Муха» – це перша радянська ручна реактивна протитанкова граната. З однієї підбили Б М П. Казали, що це влучив ротний Олег Макарський. Він згодом загинув. Б М П задимілася, але за п'ять хвилин завелася, і вони продовжили працювати у всі стволи. Судячи зі всього, і танк працював, бо поруч зносило акації сантиметрів по сорок в діаметрі. Працювали переважно по самому парку і по кущах. Як я потім зрозумів із оприлюдненого відео, бійці в парку були розстріляні практично в упор, метрів з двадцяти п'яти. Працювали по нам мінометники, нібито по парку ще і АГСами, автоматичний станковий гранатомет, тобто працювали усім, чим можливо. У нас у всіх були коктейлі Молотова. З боку прохідної я особисто розносив ящики, кожному підносив. Брали по одному, по два коктейлі, але ними не скористався ніхто. Бо докинути було нереально. Пляшку з запальною сумішшю можна кинути десь на метрів тридцять, якщо дуже постаратися, метрів на сорок. А русські стояли значно далі, відстань була метрів сто п'ятдесят — двісті, та навіть банально піднятися для кидання не було ніякої можливості. Для росіян цей бій був наче як у тирі. Вони важкою технікою до нас вільно діставали. У нас все, що було, автомати Калашнікова і десь двадцять гранат еф один, які в тій ситуації теж ми не могли використати. Єдине, що нас рятувало, це дерева. Та й то не всіх. Як ви бачили на відео, вони були прошиті наскрізь. Наша група з п'ятнадцяти осіб перебувала трохи далі від росіян, поруч з прохідною нафтозаводу.
І, скоріш за все, через це у нас і втрати були меншими. При мені поруч лежав чоловік, здається, його прізвище Шорник. Уже після публікації матеріалу прізвище загиблого уточнили його знайомі. Йдеться про Олега Шорника. На початку бою він одним із перших загинув, у нього влучили з кулемета. На нафтобазу відступають тринадцять бійців. У якусь мить надійшла команда командира підрозділу на відхід. Довелося поповзати по-пластунськи і задом, і передом. Перелізали через паркан на територію нафтозаводу і там забігли всередину. Зібралися разом. Нас там було тринадцять осіб. Командир підрозділу надав наказ закопати зброю, знімати з себе військову форму, хоча ми всі по суті були одягнені по цивільному, та чекати темряви і виходити з території заводу та міста в бік Білозерки. Але була інформація, що в Білозерці росіян поки що не було. Ми закопали зброю. Я був третім у черзі на вихід, сховався на території заводу. Години за дві випадково почув шурхіт і побачив, що йде командир підрозділу. Ми вже з ним вдвох вирішили не чекати темряви і все-таки виходити вдень, ризикнути. Російська техніка вже заїхала на нафтозавод. Вони почали зачищати територію. У різних місцях було чути перестрілки, працювала й важка зброя. Після цього перестрілка кожного разу замовкала на якийсь час, потім починалася в іншому місці. Ми вийшли через Чорнобаївський аеродром, до нього більше чотирьох кілометрів. Не знаю, як нам пощастило. До вечора повернулися в Білозерку. Це ще сім кілометрів від аеропорту. Я вижив у тій ситуації саме завдяки командиру підрозділу, через його знання місцевості. Ми тоді вийшли. У Білозерці залишилося пару днів. Потім командир підрозділу мені сказав: повертайся в Миколаїв, шукай херсонських. А сам вирішив повернутися в Херсон, казав, що там залишки батальйону. Плюс, я гадаю, зіграв той фактор, що в нього родина у Чорнобаївці, яка вже була окупована. Росіяни продають тіла загиблих. Потім я побачив відео з парку. Багатьох загиблих на тому відео впізнав. Дивився з важкими думками. А ще тяжче було, коли вийшло друге відео, там ще лежали тіла, і, за словами місцевих, собаки починали їх їсти. Кожного разу після такого залишається все менше жалю до росіян. Є інформація, що загалом там загинуло вісімнадцять осіб. Нас було орієнтовно сорок три людини, тобто, грубо кажучи, загинув кожний другий. У мене є підозри, що більше. Коли ми з командиром підрозділу зайшли за кладовище геологів, розташоване за містом, на нафтозаводі продовжувалася стрілянина. Я думаю, там теж були загиблі. Чи потрапили вони у статистику, не знаю.
Там загинув мій взводний. Сам він родом із Станіслава. Його тіло за кілька днів росіяни продали дружині. За суму не готовий говорити. Більше не це шокує, а факт продажу тіла. Я знаю, що росіяни обшукували тіла, діставали телефони, розмовляли з рідними. При мені телефонували моєму командиру підрозділу. Здається, дзвонив підполковник чи полковник Краснов чи Красненко, якось так. Також іншим рідним намагалися продати тіла, якщо хтось хотів їх забрати. Решта, я знаю кілька людей зі свого відділення, які пізніше вийшли з окупованої території. Це ті, хто був зі мною на самому заводі, де нас зібралося тринадцять осіб. Там в парку залишався поранений мій товариш. Він розповідав, що росіяни ходили і добивали поранених. Тому він був змушений виповзати звідти, уже не сподівався на медичну допомогу з їхнього боку. У підсумку вибрався, його підібрали люди. Подяка лікарям з Тропінки. Написали йому побутова травма, а росіяни тоді шукали людей з кульовими та осколковими пораненнями по лікарнях. У нього з лівого боку посікло уламками вогів, осколковий боєприпас підствольного гранатомету, а з правого міною перебило руку. Товариш довгий час ходив з апаратом Лазарева. Він тривалий час перебував у Наддніпрянському, і коли росіяни робили зачистку в селі, він сам себе його зняв. Ще частина хлопців досі може перебувати в окупації, я не можу їх називати. Це питання їхньої безпеки. Командира підрозділу бачили на відео, його взяли в полон. І, гадаю, змусили на камеру прийняти російське громадянство. Подальшу його долю не знаю. Мій командир відділення, він сам з Киселівки, село Херсонської області, довгий час залишався в окупації. У дружини інсульт стався. Ця історія дуже сильно підірвала здоров'я його дружини. Але жива, нині перебуває десь у Вінницькій області. Як мені сказав командир підрозділу, загиблим навряд чи буде навіть якась компенсація, бо перед виїздом спалили всі документи. Я так зрозумів, що по суті ті загиблі ніде не значаться. І дуже прикро буде, якщо їхні родини не отримують жодних компенсацій. Херсон не Росія. Коли я прибув у Миколаїв, то знайшов там хлопців зі сто дев'яносто другого Херсонського батальйону сил тероборони. Їх тоді було лише тринадцять. Я приєднався до них. Зі свого сто дев'яносто четвертого Білозерського батальйону я досі нікого не зустрів з числа тих, хто був у перші дні. Його, по суті, розбили. У Миколаєві чув такі чутки, що ми всі були п'яні та за власною ініціативою шашками наголо поперли з автоматами на броню у Бузковому парку. Ці чутки ходили серед військових. Здавалося, що хтось хоче зняти з себе відповідальність за наданий нам наказ висунутися туди.
І тому вигадували історію, що ми були п'яні. Але це не так. Після всього цього я вирішив продовжувати службу, бо війна у тому бою не закінчилася. Десь відсиджуватись вдома я б не зміг. І хотілося би, то вирішив витягнути. Анексія Херсонщини Росією для мене нічого не змінила. Це маячня божевільного. Не може це бути Росією, ані Херсон, ані Крим, ані інші українські області не можуть бути Росією. Я переконаний, що Херсонська область у будь-якому випадку буде звільнена. Я навіть не уявляю, як може бути інакше. У мене будинок в Херсонській області, він вже зруйнований, але я навіть руїни не збираюсь віддавати росіянам. Це фактично моя батьківщина, там і родина моя виросла. Зараз всі розкидані по Україні. Родина на Заході, а я на Харківщині. Тим не менш, колись це закінчиться і повертатися хочеться додому в Херсонську область. Коли закінчиться війна, у мене плани відбудувати свій будинок і там же жити. Я сподіваюся, що після звільнення Херсона проросійських настроїв буде значно менше завдяки саме таким прикладам, як бій у Бузковому парку. Для мене той бій – історична подія. На все життя запам'яталася. Великі битви – спільний проєкт Сил територіальної оборони З С У та Української правди. Його метою є збереження пам'яті про події російсько-української війни. Команда проєкту збирає історії українських оборонців для того, щоб відтворити деталі кожної з ключових подій цієї війни. Згадати кожного та показати величну панораму битви українського народу за свою свободу та незалежність – таку мету ставить перед собою команда проєкту. Слава Україні! Та слава Збройним силам України!